У Іспанії одразу декілька джерел написали про гучну зустріч Жорже Мендеша та Флорентіно Переса, на якій агент Андрія Луніна сказав президенту Реала, що українець вирішив все ж таки покинути Мадрид. Основна причина – нуль шансів від Алонсо, адже до цього українець хоча б іноді отримував ігровий час від попередніх наставників. Хабі ж взагалі не використовує ротацію на цій позиції і сфокусований на спробах згладити конкуренцію у лінії нападу. Також є інсайт, що настільки прямий діалог між сторонами міг відбутися лише за впевненості в тому, що по Андрію вже є певні пропозиції. За їхньою ж інформацією, мова про Астон Віллу, скаути якої і так вже неодноразово переглядали Луніна. Було це і влітку, і минулої зими. Також відомо, що між Андрієм і Реалом є джентльменська угода, що якщо по ньому надійде пропозиція в районі двадцяти п'яти мільйонів євро, то клуб не буде утримувати голкіпера. Щодо резервіста Куртуа, то тут також все досить очевидно. Прямо зараз в Кастилі запалює голкіпер молодіжної збірної Іспанії Фран Гонсалес, якого вже деякі спеціалісти порівнюють з Касільясом.